Якщо нежить не дає дихати, нокспрей віднежить у спрей для наших людей. Президент України зараз знаходиться на Мюнкенській конференції. Там відбувається панельна дискусія. Тому ми можемо почути з перших вуст, як йому а, Мюнхен 25. З цим, що це така за угода мирна, яку з, е, пропонує президент Рам. Тільки що ми е, вислухали. Ви Двенце, що для вас означає ця угода, згода, будь ласка, що значить мир для України? Я тільки що слухав, що я не, а це не згода щодо безпеки, це такий документ, який добре. Я, і що ви знаєте, як ви розумієте, що це значить? Що я знаю, я президент України. Якщо я щось підписую, то я все знаю, що я підписую. Це дуже добре спочаток, так початок. Добре, я детально роз... перейду на українську, щоб краще відповісти на ваше запитання. Це щоб не зробити помилок, так? Якісь в деталі, це дуже важливо, бо це дуже важливо і це необхідно. Тобто сьогодні не йдеться про а, мирну угоду. А мирна угода не може бути підписана в Мюнхені. Ну, Тому що це Мюнхен. І тут немає президента. І тут ми пам'ятаємо, які речі були підписані колись. Так. І я таких речей не повторюю. І, в... і тому дуже важливо зрозуміти: мирна угода може бути тільки план про закінчення війни, який передусім повинен бути проговорений і підтриманий між Україною президентом і Сполученими Штатами, виключно президентом. Також обов'язково треба. Важлива роль для країн Європи, тому що ми говоримо про гарантії безпеки як головний момент в будь-якому документі про припинення війни або закінчення війни, гарантії безпеки для України, для всієї Європи. І Україна є частиною вже Європи і буде частиною рівноправного Європейського Союзу. І Для нас голос Європи дуже важливий за столом. А не десь за лаштунками вони рівноправні партнери. Це можна подивитись через той вклад грошовий і військовий, гуманітарний, різний фінансовий, який Європа вкладала разом з нашими друзями Сполучених Штатів Америки. Я сьогодні у нас була велика бесіда, довга бесіда. Я подякував двопартійній підтримці. Дякуємо сенаторам, конгресменам, людям Сполучених Штатів Америки. Я дуже вдячний людям Європи за те, що всі ці люди суспільство передусім, підтримали життя українського суспільства. Ось про що йдеться? Що стосується моєї зустрічі з американськими колегами, у нас багато зустрічей, Я цьому дуже радий. У нас була хороша розмова з президентом Трампом, і ми отримали пропозиції щодо інвестування в Critical Minerals України, і ми про це багато говорили. Я говорив, що треба захищати Україну, наші ресурси, чому їх треба захищати? А якщо ми говоримо прагматично, а не тільки про безпеку Європи, хоча. Я вважаю, що безпека Європи передусім і люди це пріоритет, але говорити можна і фінансово прагматично. Коли ми говоримо про захист наших ресурсів, щоб вони не попали в руки повністю а окупаційній Росії і також їх союзникам, треба все це захищати. А якщо країни їх це захищають, це дуже важливо, коротше треба. I will, I'll be short. Okay, Окей, difficult to be short. Sorry. Не, не не просто бути коротко сказати, бо це дуже важливо в, в, в пояснити всі ці деталі. Таким чином ці мінерали, ці з країни ми вдячні всі підтримку цієї країни, які будуть це нам допомагати захищати. Вони мають пріоритети для того, щоб інвестувати в цей. Нам, нам нам треба з, з, з робоч міста створювати і щоб це було також вигідно. Це було дуже важливо і треба Зберегти і не віддавати ні південні і північні кори, ні ні Китай, ні, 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 ні знає з ким eh, Росія після окупації після дезокупації, як кому навіть це передадуть. Це мій місяць. Я дуже щаслив, що американські це підтримали, і що на eh, міністр фінансів eh, США П США приїхав до Києва. Це його місія була дуже вдячно йому і він приніс привіз. Документ цей документ був на моєму столі. Я доручив моїм юристам це вивчити і на тих консультацій щодо можливих змін таким це документ, що не щодо безпеки, а щодо інвестицій самообрани між двома сторонами. Я знаю, що буду також зручатися з віце президентом Не знає чи сьогодні може вечором, але я тут до завтра таким чином можемо що нічого чи, чи ввечерчу, або завтра. Як президент Трамп сказав, може куди хочеш? Я за Вашингтоні приїжджаю, коли Хочеш, я віце-президент також можу сказати, також. Я з тот може з коли ви хочете. Я кажу віцепрезиденту Америки. Це задоволений. Я готовий зустрічатися. Не всі готовий підписати, але зустрічати They will sign right memo How to save uh critical minerals and and etc. If it will be uh it will if it will be ready, I hope it will be ready. That's all.